Зараз літо і хочеться більш таких яскравих кольорів. Як тобі таку майку? Я ж кажу, що зараз це в моді. І ще дуже великий тренд на ляну тканину.
Так, такий в мене образ вийшов.
Я шукаю дуже класний собі піджак, такий масивний.
Так має виглядати класний, дорогий і стильний піджак.
Такий оливковий колір зараз модний, тому беремо на замітку. $15? Ого, який глянь. Це зовсім зараз не в моді, не в тренді.
Всім привіт, я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Vibe. Літо прийшло, отже, час носити дуже класні, стильні та модні луки. Сьогодні ми підемо на ревізію в три найвідоміші магазини Зару і H&M Динаміт. Моя місія сьогодні обрати три луки: класичний лук, повсякденний і вечірній. Отже, подивимося, що з цього вийде. Я вже дуже так захоплена, тому що я люблю шопінг, це просто найкращий час, щоб провести власний час і знайти щось суперстильне та модне. Отже, готові? Поїхали.
Зараз час починати з Зари. Я дуже обожнюю цей магазин, майже одягаюсь повністю в ньому. Чому мені подобається Зара? Тому що там завжди можна знайти класний, повсякденний або робочий класичний лук. Отже, ходімо, перевіримо, що зараз нам пропонує Зара на літо 2025. Так, я тут. Я відразу бачу, що в Зарі дуже класні зараз знижки. Десь по 40% всі плаття. До речі, ці коктейльні плаття зараз дуже в моді. Отак виглядає платтячко. Дуже таке класне, розкішне вечірнє плаття з таким, з пір'їнками, з такими. Мені подобається, але це не на повсякденний. Що я шукаю в Зарі, то я шукаю приблизно на повсякденний стиль, щоб я могла одягати кожного дня. Так, це взагалі щось не те. Не дуже мені подобається. Зараз літо і хочеться більш таких яскравих кольорів. Не дуже хочеться таких темних кольорів, хочеться більш яскравих. Буду обирати те, щоб я ніколи не одягла. Як тобі? Таку майку. Мені хочеться спробувати отаку майку. І я думаю, під якісь світлі джинси. Ой, клас. Що тут є по взуттю?
Так, що тут є в нас по взуттю, не знаю. Щось мені не дуже подобається взуття. Я би на повсякденне одягла б якісь світлі джинси. Я так зрозумію, що вже залишається все, що на розпродажах. Як вам такий піджак? О, до речі, мені дуже подобається, класний. Класний піджак. Я ж кажу, що зараз це в моді просто. Зараз вдома і вечірній наряд такий дуже повсякденний, класний. Так. Мені здається, що під цю класну майку буде виглядати отакий колір джинс. Що скажемо? Я візьму поміряти їх і 34. І, можливо, ці також. Ні, не візьму. Дирки вже не в моді. Ні. Так, моя задача зробити повсякденний образ. Пішли далі. Що там ще є, подивитися? Ух ти, клас. Беремо ці мірять. Так, беремо це. 36-й. І треба ще якусь сумку класну під це. Підходить? Так. А давайте далі ті штани підемо глянемо. Зараз також іде тренд на високу і таку поширену, обширну посадку, щоб вони висіли прям, можна брати на розмір більше. І ще дуже великий є тренд на ляну тканину. От, типу, щось такого.
Так, ну якщо чесно, у мене є білі просто штани. До речі, хто не дивився випуск про розбір гардеробу зі стилістом і про шопінг зі стилістом, то подивіться в мене на каналі. Десь тут або тут десь буде. Набрав дуже багато переглядів. Так. А як жовтий колір? Ні. Господи, помилуй. Я візьму таку сумку. Я візьму таку сумку для образу. Все, поїхали міряти. Пішли. Так, такий в мене образ вийшов. Такі підбори класні, на? Як вам такий образ на повсякденний щоденний? Щось таке неординарне для мене. Так, я зараз знайшла піджак один білий. Я шукаю дуже класний собі піджак, такий масивний, що зараз в моді. Хочу його поміряти. Якщо чесно, я не дуже думаю, що він мені підійде. Але, як говорила стиліст, якщо тут є плечики, то має бути по формі. Ні, це не мій варіант. Це не мій варіант. Це як піджак плаття. Це як піджак плаття, мені таке не дуже подобається. А де те, що з вісюльками? Хочу ще один піджак подивитися. А ось він. Я його якраз накрила. Зараз ще такий літній варіант з льону. 200 баксів коштує, і тут знижка 30%. Також можна взяти як літній варіант такий. Так він зав'язується. Але я чесно не уявляю, під що його можна одягти.
Ну так то він, я думаю, під якусь довгу класну сукню. Точно. <laughs> Оце так він так носиться. Як вам? Подобається? Нравиться тобі цей піджак? Якусь під довгу сукню, я би його взяла.
Друзі, casual look я собі вже знайшла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, а поки погнали в інший магазин.
Отже, наступним буде магазин «Динаміт». Тут я вирішила собі подивитись класичний образ, образ, який буду носити на роботу, який буду одягати на роботу. Подивимося, що нам пропонує «Динаміт» літом, тому ходімо. Так, відразу бачу, що зараз в тренді зелений колір, такий оливковий колір зараз модний, тому беремо на замітку. Так, ідемо далі. Ух ти, яка сукня, сукня прикольна. Така неординарна сукня, мені подобається. Така важка вона, до речі. 130 доларів коштує. Така прикольна. Я б її одягла, можливо, на якийсь офісний стиль. Наприклад, якщо в мене була б якась зустріч, я б її одягла і зверху б одягла піджак якогось кольору, навіть зеленого. Класно пасує зелений і білий, да? Так, далі. Але пам'ятаємо, що в Динаміті ми шукаємо, хочу взяти собі образ на роботу. На роботу дивлюсь на сукні. <laughs> О, це також дуже класно і сучасно, жовтий колір. Це про літо. Така сукня. Це не сукня, це плаття. Ні, це, чекай, це що? Спідниця така, да? Ужас. Штани було б дуже класно на кожний день в офіс, але мені не подобається чорний колір. Чорний колір — це просто не на літо, я вважаю. А так я б взяла. Така сексуальна майка з відкритою спинкою. Супер. Я навіть не знаю, що мені хочеться таке одягнути на роботу.
Як тобі такі штани? Ні? Такі прикольні. Але знову ж таки, в мене є білий колір, білі штани, це такі сатинові, більш шовкові. Але в мене є бавовняні, тому я не буду їх брати. Так. Так, образ на кожний день. Ні, це не на кожний день. Класний піджак. Мені подобається піджак жовтий. Я візьму піджак і хочу ще знайти спідницю якусь, можливо. О, клас. Це саме те, що я шукаю. Беремо це. І що ми ще візьмемо? І візьмемо, скоріш за все. І мені хочеться додати якогось кольору, тому я оберу такий рожевий топік. Все, ходімо міряти. Так, по-перше, давайте подивимося, яка класна, стильна взагалі примірочна в динаміті, да? Це речі, які я брала. Дівчата взагалі дуже класно допомагають. Так, зараз буду міряти. Поїхали. Отже, я вже переодяглася. Піджак мені супер подобається, взагалі класний. Спідниця також, і чесно, мені подобається такий лук. Я пішла так на роботу. Взагалі піджак отак має виглядати класний, дорогий і стильний піджак. І зі спідницею я б сюди одягла підбори, звісно, але із лоферами також непогано мені подобається. Класно. Мені подобається, чесно. Мені здається, жовтий – це прям мій колір. По-перше. По-друге, піджак такий масивний, додає такої розкоші. І спідниця також дуже класна, її можна носити ще окремо. Мені подобається. Я б одяглась так на роботу, чесно. Але б я сюди єдине що додала б підбори. Ну, якщо не встигаєте вже на роботу, можна вже піти. Можна вже піти і в лоферах. Та-да-да-дам. Дівчата запросили і підписали назву саме на дверях. Класно, да? Щоб я зайшла і нікого не постукала ні до кого. Саме моє ім'я.
Три речі. Діана, три речі. Так, а мені пасує така кепка чи ні? На літо. Ну що ж, залишилось зробити ревізію в останньому магазині, в H&M. Я планую в цьому магазині знайти собі вечірній образ, який можу одягати і на побачення, наприклад, і на зустріч з дівчатами. Ходімо, подивимося, що там є і що нас чекає. Якщо чесно, H&M я не дуже полюбляю, тому що тут, в принципі, якість не дуже класна речей, але щоб, можливо, щось і знайдеться. Не забуваємо, нагадаю вам, що я шукаю вечірній образ. Я хочу обрати якусь класну довгу сукню, можливо, якусь шифонову. Так, тут поки що нічого не бачу, але знижки класні. Ні, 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 зовсім не те. Такий топик, як у мене є. Така сукня непогана, але мені не подобається колір, не подобаються ці розмалюнки. Це зовсім зараз не в моді, не в тренді. Як я вже казала, зараз іде мода і тренд на такі капрі, знову ж таки, з катону, з льону, справжнього льону. І отакі довгі, обширні такі штани. О, може тут є. Так, спробую знайти щось тут. Знову ж таки, я шукаю те, що я б взагалі ніколи не вдягла. В принципі, фасон цієї сукні прикольний, але знову ж таки, колір, ну, не дуже мені. Хоча зараз такий колір бордо, також і в моді, і в тренді, але ну, сукня, не погодьтесь, вона не виглядає на мільйон. Да. Давайте так, норм чи стрьом, напишіть в коментарях. Не знаю, для мене це трохи стрьом. Каблук такий, ну, такое. Так, мені трішечки припала до ока таке червона сукня, така коктейльна. Я її поміряю. Подивимося, як вона буде на мені виглядати. Коштує 15 доларів. 15 доларів. Подивимось. І є ще такий колір. Ну, це дуже блідний такий, мені не подобається. Можна... Так, я візьму червоний, я поміряю червоний. Подивимося, як буде на мені виглядати. Так, що ще можна взяти тут?
Не знаю, як вам ці штани, мені насправді вони виглядають трохи як Аладдін. Мені не подобається такий стиль. Ну, хоча, знову ж таки, оці манжети зараз це просто тренд. Ідемо оберемо взуття. А може ще таке плаття подивись? М? Так, ідемо оберемо взуття зараз ще. А я хочу спробувати насправді з такою сукнею. Мені здається, буде круто. Я хочу спробувати. Чи спробувати з... Ого, який глянь. Так, я хочу ще спробувати отаке взуття. Мені здається, має бути так. Трішечки визиваюче. Подивимося, можливо, навіть і без нього. Так, я вже в роздягальні, отже, давайте спробуємо подивитись і поміряти, що тут. Так, ну що, в мене вийшов такий образ француженки. А взуття підходящого я не знайшла. А плаття сидить так собі, якщо чесно, мені не дуже подобається. Ну, верхня частина більш-менш, так? Нижня не дуже мені подобається. Це найкраще, що я просто знайшла в H&M. В H&M якихось вечірніх образів просто, ну, немає. Я не бачу таких класних.
La Paris, c'est la vie, c'est la vie à Paris.
Отже, висновки. Я обійшла три магазини популярні мас-маркетові. Це Zara, це Dynamite і це H&M. Отже, що я зрозуміла? В Zara дуже класні великі знижки, тому треба зараз бігти, але там дуже великий хаос. В Dynamite мені дуже класно сподобалися образи. Можна знайти як і вечірній образ, так і образ повсякденний на кожний день, наприклад, на роботу. І в H&M я взагалі зараз не рекомендувала, тому що там нема ніяких класних образів, ніяких стильних образів. Все таке якесь ширпотрьоб, хлам. Тому я в H&M не рекомендую. Так, це я своїми покупками сьогодні. Дещо собі прикупила, що саме купила, дивіться в моєму інстаграм-аккаунті, посилання залишаю знизу, підписуйтесь обов'язково. І дякую, що додивились це відео до кінця, дякую за ваш перегляд. Не забудьте написати ваш коментар, враження, як вам образи. Знаю, що за останній образ <laughs> вам не сподобається, але це все, що могла знайти в H&M. Поставте, будь ласка, ваш лайк і обов'язково підпишіться на канал Дівчачий Vibe, тому що на каналі Дівчачий Vibe ми розпаковуємо це життя разом. Дякую і до наступних зустрічей. Так, я ще придбала собі таку кепку. Як вам? Подобається чи ні? На літо.